Пройшло чотири дня, здається, і після посіву редиски. Дощі пішли. І мені аж цікаво, що там зараз робиться. Якщо я її знайду, звичайно. Ха! Хто казав, що не зійде? Четвертий день вона вже проклюнулася. Ну, давайте ще разок. Може, може то випадково. Ну, йдете? Ну, то що там? Хто мені що хоче сказати на це діло? Хто хоче сказати, що оце я молодець? Проклюнулось? Проклюнулось. Отже, через пару днів вона все-таки повилазить. Якщо позглядати, може вже і є повилазивша. Давайте ще раз колупну. Ще тут колупну такий разочок. І більше не будемо це робити. Оба. Так. Знайшов я друтянку. Дивіться. І знайшов опять. Опять я ось таке знайшов. Так що я казав, що через днів, скільки це казав, хто пам'ятає той перший відос мій? Що через вісім днів повилазить. Чи через тиждень, чи через десять днів. Треба самому подивитися, знайти його і подивитися. О, дивіться, ось зверху лежала. Це, а, це вже вилазить. Бляха, треба було з кимось поспорити тоді хоча б на десять гривень. Хоча б десять гривень виграв би. Так, дивіться. Це я ж не підкинув, не можна таке змонтувати, ви ж розумієте. Дуже цікава тема, оце мені колупатися. Хоба. Хоба і ще раз, якщо всі бачили, то щось я знімаю не туди, куди треба, буває. Дивіться, чотири дня назад, да? Сіяна вроді.
Ну, пойдет? Пойдет. В таким, в такі моменти я говорю, хто молодець, я молодець. Цибулю пограбати чи ні? Хто хоче, щоб я пограбав цибулю. Цибуля, звісно, вона через дві неділі тільки. В таких умовах. Не буду грабити навіть. Тобто, дивіться, слухачі, глядачі, позитивники і негативники. На дворі посіяна редиска, накрита агроволокном, але так совпало, що ляпнули дощі. Навіть якби вона не була накрита агроволокном і ляпнули дощі, вона б все одно виросла. Це гарантію даю, тому що це вже я не перший рік таким ділом займаюся. Якби було суш, не виросло б. Ну як не виросло б, довше б сходила. Так, дивіться, три дня доща і красота. Вчіться. Я вас навчу всьому, що вмію сам. Саме головне не очкувати. Бо хто очкує, то той тільки в Ютубі дивиться, що в когось росте редиска, а в, а в себе не росте. Як казав один, каже, це що? Цибуля чи дика качка? Почала вилазити цибуля. Тільки не та, що сіяна, а та, що саджена з осені. Тут, звичайно, собаки, бляха, дивіться, яке мерево наробили. Бачите, які сліди від собак. У них тут двіжуха була. Бігали туди-сюди. Двіжнячили. Але ж хорошо, що я згорав під цю капусту. Зараз дощі вляпнули, як не як воно вже зорене. Лишиться тільки опять шкребнути культиватором поверху і все, красота. І тут у них теж трафік. Тут один міст, який не зруйнований, вони сюди ганяють, ці собацюри, бляха. Вони не знають, що люди хочуть їсти цибулю і ганяють туди-сюди. Цибуля саджена як? десять сантиметрів, потім двадцять, десять, двадцять, десять. І капелька кинеться. Ось ця капелька, що тут валяється, кинеться куди? Е, кинеться в ці рядки, напевно. Ось всі, між цих два. Два, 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 між кожних два рядки вона буде кидатися. І дуже багато повимивало цибулі, але вона тако, так вона ці, цілу зиму так от валялася, бачите. Але сходи, я її вже не буду рухати, хай там вона собі вчіпиться зараз. Дощі йдуть, воно вчіпиться. І тоді вже буде цей е, продирання тими своїми всякими девайсами. І вона пересипеться. Нормально буде все. Нормально буде все. Ось тут дуже хорошо видно. Чомусь. Не так розмило її чи що, не знаю. Бачите як?
Красота. Перед дощом я всипав сюди салітри. Салітросан тридцять я лупанув трошечки, тому що треба дати зелену масу. Після того, як я помідори закинув туди, звідси, тут з'явилася така собі діляночка земельки. Я зразу зараз сюди тицяну цього кропу, тому що як не як він росте, він вже великий. І хай лучше буде дома кріп, бо крім такого кропу в мене зараз більше немає такого. А їсти то буде хотітися. Ось цей кріп, що пізніше сіяний, то він такий шикардосний. То я, щоб всю касету не виймати, бо там, дивіться, як приросла вона трошечки, вона тягне звідти вологу. Тому він такий класний. То я тако приподнімаю і витягую по чуть-чуть. Воно хорошо витягується, тільки треба знизу під, піджмакати трошечки. І виймається ось такими, бачите, пучечками хорошими. Тільки одною рукою незручно. Вийшли. І складаю на ящик. Цей ящик зараз понесу і посаджу його там. Тут скільки виходить? Раз, два, три, чотири. Десь чотири насінинки. Десь раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось є і більше. Ось так, бачите, скільки багатенько. Ось така грядочка вийшла. Садив в міжряді десять сантиметрів, в рядкові сантиметрів десь п'ять, сім, вісім. Як там, де попадало. Раз, два, три. А десь п'ять сантиметрів, коротше. Плюс-мінус. Ось така грядочка. З касети висадив це от стільки. двісті вісімдесят восьма касета і от стільки висадив. Щоб ви собі уявляли, хто не уявляє, уявіть. З квадратного метра можна зібрати п'ять-вісім кілограм кропу. Ось цей кріп і ось той, вони сіялися в один день. Тільки цей посіявся в касету, поставився зверху на стілаж над грубкою, а цей я посіяв під грубкою. Різниця, дивіться, яка. Який цей. Ось там то він не зійшов, бо гаряче було, вишмалило. І який цей.
І я вам скажу, що цей, отой, що я там пересадив, ось там, напевно, що буде більший за цей в швидші терміни. А ще ось дивіться, помідора Аксіома вилізла, самосів з того року. Що з нею робити?